буде, Зараз ми знаходимося в місті Гуляйполі, де евакуація буде місцевої мешканки 1947 року народження. Е, вже надоїло самі тут. Людей немає. Е, колись, е, може, війна кончиться, може я сюди і повернуся. Подвір'я даного будинку вже неодноразово пролітали ворожі снаряди, було пошкоджено. Добре, що бабуся в цей час вдома не знаходилась. І зараз вона вже виявила бажання на евакуацію до міста Запоріжжя. Воно не дасть відкрити. Я ж то я і кажу, щоб вище, щоб воно відкрилося. Раз, два, три, оп! Опа! А тепер розвертайтеся як вам удобно. На даний час в місті Гулійполі мешкають приблизно 800 осіб, які також потребують евакуації, але, на жаль, на даний час вони не виявили бажання. Головне управління Національної поліції Запорізької області закликає мешканців прифронтових населених пунктів до евакуації в безпечній населенні пункти України. Зараз ми знаходимося у шелтері тимчасового перебування. Зараз у нас перебувають 10 чоловік. Всі ці люди евакуйовані з різних міст. Всі, у всіх цих людей немає житла, і всі ці люди мають якусь ту групу інвалідності mm. робітники національної поліції. Привезли жінку з Гуляйпілля, яка зараз буде у нас перебувати. У нас є всі необхідні для цього речі. Далі ця жінка буде їхати туди, куди вона забажає або на лікування, або за, за кордон поїхати, або поїхати на западне Україні, розміститися там у шелтері.